Інтересно, давайте спитаємо в людей, що вони роблять на цих остановках на Космонавтів. Реально. Дівчино, привіт. А що ви робите на цій остановці на Космонавтів? Мені сказали люди, що ви ждете шостий трамвай, да?
Ні.
Так його не буде.
Ні.
Відмінили рельс.
Я жду, поки мені гуся принесуть.
Якого гуся?
Гуся. Такого в корзинці.
Настоящого?
Ну да.
Що ти з ним робити?
Воспитувати буду.
Нічого.
Сумую за селом. Я вообще з села.
Да.
Да, от я не можу. Я живу в квартирі, це для мене невыносимо. Треба частичка дома.
Я теж рвусь в село, серйозно, реально дуже рвусь, но ніяк не можу виїхати. Тоже вже город, ну, приївся. Хочеться, знаєте, щось такого домашнього, по сільському, знаєш, як кажуть. А знаєте, скільки? Що?
Диви.
Що? Трамвай їде, представляєш? А, ви мене обманули! Ага, то це ви на трамваї їдете в село, да? От ви як шістерочка якраз під'їхала.
Якщо Замостя це село, то да.
<laughs> Все, ви найкращі, добре.